Вітаю вас на каналі Оракулу Шрі Матрика. Я матриколог. І на цьому каналі ми будемо з вами робити прогнози та передбачення ситуацій, які нас хвилюють. Але для початку я хочу ознайомити вас з тим, що таке Оракул Шрі Матрика. Шрі Матрика – це древня індійська передбачувальна система, яка включає ряд символів, мудрості, мистецтва і знань. Це щось більше, ніж просто передбачення. Шрі Матрика є цілісною системою, що охоплює різні сфери людського життя, філософії та духовності. Оракул складається з п'ятдесяти знаків, званих фонемами, які представляють різні аспекти життя, енергії та рівні свідомості. Кожна фонема має власний символ і асоціюється з певними аспектами буття. Оракул Шрі Матрика використовується для передбачення, діагностики та набуття мудрості. Люди звертаються до цієї системи з питанням про своє життя, майбутнє, духовність та інші важливі аспекти. Практики, пов'язані з Шрі Матрика, включають медитації, ритуали та трактування символів. Зараз прогноз для знака зодіака КОЗЕРІГ на березень місяць. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, я з радістю на них відповім. Підтримайте мене, далі буде ще цікавіше. Гарного вам перегляду! Загальний фон розкладу фонема раса. Фонема говорить про те, що зараз у вас нема можливості вкусити щось смачне і в прямому, і переносному сенсі. Все становиться прісним і несмачним. Нема потрібних зустрічей, які б дали вам смачний смак. В березні місяці ви втратите всі сенси життя. У вас буде апатія, вам нічого не захочеться робити, тому що ви в цьому не бачите ніякого сенсу. Вам все не подобається, вас все дратує. Ви надмірно чутливі до всього цього, що стається, і через це ви проявляєте бурхливі емоції, ви нервуєте. Із-за цього ваша енергія розтрачається впусту, не на те. А головне, що ви розтрачаєте енергію, але вона не поповнюється. І в цей період часу ви виснажені, слабкі, у вас немає волі до будь-якого прояву, до будь-яких дій. Ви стаєте безвольними. В такому стані ви дуже легко можете підсісти на алкоголь або наркотики. Життя прісне і несмачне.
У відносинах вам випала фонема пракриті. І говорить, що в відносинах, якщо вони у вас є, твориться хаос. Так як і все ваше життя перетворилось в хаос, тому що фонема перевернута. Все переплуталось, ви не знаєте, що робити і як діяти. В березні місяці будьте, будете ізольовані від відносин і від емоцій, а також у вас буде відсутні інтимні зв'язки. Ви навіть будете ізольовані від усього навколишнього світу. І вам буде здаватися, що все, що зараз з вами коїться, стається не з вами. І що вам це сниться. Ви себе не будете впізнавати. Все буде не так, все, все погано. Скоріше за все, в цей період ви будете відсторонюватись від, від усіх і вести відлюдний образ життя. Тут фонема може говорити, що ви можете попасти навіть в лікарню або в інший закритий заклад. Це може бути і полон, і в'язниця. Стосовно бізнесу. Стосовно бізнесу випала дуже гарна фонема ічха – це початковий імпульс, абсолютне поле можливостей і досконалий потенціал творчості. Ічха дарує вам свободу просування по вибраній вами дорозі і дає вам успіх і процвітання. Ваш бізнес має великий потенціал для розвитку і великий потенціал для успіху. Будуть заключено багато потрібних угод. До вас притягнуться потрібні партнери. Якщо ви плануєте вкласти інвестиції, то ви вкладете їх вдало. Якщо ви плануєте розширення бізнесу, то ви його розширите. Стосовно кар'єри, якщо ви плануєте кар'єрне зростання, то у вас є для цього потенціал, особливо якщо ви творча людина. Взагалі ічха вказує на те, що зараз у вас проявляється початковий імпульс, бажання, сила волі для здійснення того, що ви задумали, того, над чим ви працюєте, або того, що вас зараз турбує. Я б навіть сказала, що, скоріше за все, у вас уже є навіть конкретний план. Якщо це так, ви можете діяти. Перешкод не буде.
Стосовно здоров'я, вам випала фонема Акаша. Акаша – це порожній простір, це ефір. І в перевернутій позиції вона говорить про те, що зі здоров'ям у вас буде, скоріше за все, на, на, на тому рівні, як є зараз. У будь-якому разі зараз не час для того, щоб починати лікування, робити якісь хірургічні втручання, експериментувати, тому що це приведе до надто негативних наслідків. Бо за що не візьметесь, пожнете лише невдачу і нічого не доб'єтеся і не досягнете. Зараз у вас немає ні сил, ні можливостей, тому що поле порожнє. Вам зараз найкраще е, зробити таку от паузу, е, помедитувати в спокої. Тут фонема говорить про те, що вам потрібно відпочити, взяти тайм-аут в суєті вашого життя для того, щоб привести свої мислі і своє здоров'я в порядок. Фонема е, прямо вказує на те, що вам зараз не можна нічим займатися. Е, і взагалі, коли в якийсь період часу панує елемент ефіру, краще нічого зовсім не робити, крім духовного просування. В цей час для здоров'я рекомендується культивувати йогу, оскільки всі інші дії не дадуть бажаного результату. Люба активність в справах здоров'я приведе тільки до погіршення здоров'я. Якщо, звичайно, це не стосується якихось екстрених випадків. Так що займайтеся, будь ласка, медитацією на відновлення, зцілення, оздоровлення і омолодження вашого тіла і організму. А також практикуйте йогу. Відповід... Так, на пораду тепер вам випала фонема Ананда. Це абсолютна початкова енергія і сила. Ця фонема говорить про те, що у вас є безмежні можливості і безмежні ресурси для здійснення ваших намірів, ваших проєктів, продвигання ваших справ, ваших відносин. З вас, з резервуара безмежної енергії, на вас іде сила цієї безмежної енергії. Всесвіт вам дарує неймовірну силу для дій і обов'язково допоможе вам віднайти шлях, яким потрібно йти, який приведе до успіху і процвітання. Вам потрібно тільки взяти цю енергію і втілювати її в свої справи.
Фонема радить: дійте. Ця енергія є енергією здійснення любих дій, любих бажань. Фонема дуже позитивна і не має негативних значень. Ну, як висновок розкладу можна сказати, що крім ваших відносин у вас все гаразд, а негаразди в відношенні вас вибивають з колії і розшатують ваш емоційний стан. Прислухайтесь до порад, і все буде добре. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.